триста тридцять дев'ятий день в Канаді, сімнадцяте нуль п'яте двадцять четверте. Задумався, бо, <coughs> бо мені вже в коментарях написали, <coughs> ой, що я два рази помилився, сказав не ту дату, а насправді інша. Буває так, буває, затримую. Зараз цей переїзд мене затягує, і я вирішив записати сьогодні швидше, перед, пере-, перед пакуванням речей, бо зараз планую теж серйозно взяти все, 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 вивезти звідси максимально. Щоб одного дня вже на новій квартирі залишитись. <clears throat> Вау, голос <clears throat> почав пропадати. Кашель у мене, якийсь кашель, в мене не було сухого кашлю, зразу такими кусками легені вилітають, це жесть. Але нічого, почуваю себе нормально. Вчора я замітив, що в мене температура, бо їхав в машині і от від руки прям жар такий, що аж вікно запотіває. А так, ну, нормально себе почуваю. День в мене почався зранку, зібрався, і в мене вже було з вечора наготовлено ціла купа речей в коридорі, я це все поносив в машину і поїхав на роботу. На роботі я вже запаркувався на новому місці, вже не на, не на, не під Tower A, а в Tower B, та як я вже буду жити, я вже там забив. Місце Сема звідти вигнав з машиною, а сам я там тепер буду стояти. Прямо біля своєї квартири, не, неподалік. До речі, Сем буде продавати свою машину. В нього джип, Компас, по-моєму, не пам'ятаю, якийсь джипік десятого року, червоний з тими з круглими фарами. По-моєму, я не, не пам'ятаю, якийсь джип. І він хоче його продавати за чотири чотириста. Буду шукати, буду закидувати оголошення завтра, напевно, що треба буде відфотографувати машину. І закину оголошення. Бо він ліниться оце закидати, він любі речі, зразу: Роман, продай машину, я тобі щось дам пару, пару доларів за це. Ну окей, чому ні? Ну, з машиною трошечки складніше, але... Е, все, але я приїхав в Tower B і думаю, ну що, я вже тут йду, гляну Tower B, бо потім йти в Tower A. Подивився я там технічні приміщення, пішов через другий поверх в Tower A. І все нормально. Перевірив все, зайшов до комп'ютера, зустрів там Чака, не, не було заявок, пішов на четвертий. Посиділи ми, попили кави і вирішили піти підготовлюватись до фарбування. До фарбування стін. Були там всякі заявочки. Вчора Емрі каже: Роман, треба встановити, замінити дві лампочки. В одній з квартир згоріли дві лампочки. Я кажу, що добре, але вона мені то ввечері сказала. Я записую тільки в себе в телефоні. Записую в телефоні, чи на папері немає різниці, і якщо там нікого нема вдома, воно пропадає. Я не буду кожен день ходити, стукати, це так не підходить. І мене після того кудись забрали. Чак кудись забрав, щось робити. І про ті лампочки я вчора забув. Добре, що сьогодні побачив, що воно записано. Я постукав, була, була вдома, я поміняв, замінив ті дві лампочки, та й все. І, і, і все.
До обіду там шліфували, Алекс пішов фарбувати стіни в Tower A, а я в Tower B. Але я ще щось робив. Я ще щось робив, була якась робота. Але це таке. Потім пішли на обід, я подзвонив його, давай йдемо на обід, пішли ми поїли смачно. І, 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 і все. Поїли і пішли фарбувати вже стіни і я. В Tower B було дві квартири великих, двохбедрумних. Дві двохбедрумних, та. І я їх закінчив, викреслив зі списку, це всі, що були в Tower B. Потім я собі зробив паузу, пішов, я замовив в Китаї тримач для проектора, палка така, і вона ще розтягується, телескопічна. І вона трошки задовга, як складаєш її мінімально, ззаді ще такий зазор. Воно краде мені міліметри екрану. І я взяв її, обрізав, розкрутив задню частину, зняв, обрізав і зробив коротесеньку, що якщо ставиш проектор, він вплоть до стінки. Мені ще треба вилочку таку, що залазить в проектор і не займає місця позаду. Я колись таку знайду, мені здається, я вже таку бачив. Так, вона, мені здається, в мене і є десь. Е, я її мушу знайти. Я її знайду колись. І я проектор засунув максимально до стіни. Вона буде, тримач буде зверху її тримати, проектор буде внизу. Ну, що я потім покажу. Буде гарно. Буде гарно і ось такі то справи. Так само я кабелі хочу випустити. В планах багато чого. Я це зробив, попідрізав, приніс, все поставив. Е, ще щось в квартирі там зробив, е, але це вже дрібниці. Повернувся назад, дофарбував квартири, пішов. Е, дзвонять до мене з офісу: Роман, там якась фігня, в одній з квартир шістнадцять, на шістнадцятому поверсі щось можна робити. Кажу, ну добре, можна, можна. Пропустив через, через вуха і пішов собі далі. Потім е, подзвонила ще до мене з офісу одна працівниця, каже, треба дві поштових скриньки, замінити замки. Я дивлюсь, по часу мені хватає, я пішов, замінив, віддав ключі і вже думаю, додому йти, Алекс дзвонить. Треба повішати картини. Чак мав це зробити. Але він не, не приїхав, затримався десь, не, не захотів, може, їхати. І ми вирішили встановити двоє. Три картини. Це дуже просто, що ми прийшли, шурупчик закрутили, повішали. До побачення. Так ми і зробили. Повішали ми ті три картини і по... е, Алекс пішов додому, а я аж в той час пішов до машини, вигрузив всі речі на четвер, до себе, до себе в квартиру і цей. І поїхав додому. Поїхав додому, бо треба було поїсти, я поїв і зразу за англійську. Прямо тут у мене був урок онлайн, класно пройшов урок, тільки що закінчився. Всі задоволені, активні, вчитель хороший. Мину, вчителька минула, то нам просто включала кіно, і ми дивились фільм. Ми дивились фільм. А цей чітко так, хто є, та всі включили камери, строго, як в класі, і старався, щоб ніхто не пропустив, всі були активні, всі щось відповідали на запитання.
Класно. Школа пройшла класно. Так що зараз я почну знову розмуровувати. Може, я колону динаміки познімаю, картини познімаю. Картини я обов'язково заберу. Мені всі ці картини подобаються, і я її десь прилаштую. Прилаштую. Гарний стиль сірий. У мене там теж диван знов випав, що він сірий. У мене все сіре. І тримач для проектора, я теж думаю, що я його зніму. Поставлю назад двері, оці дерев'яні шафу, купа роботи. Я отак думав, що це позалишаю, але тут нема що залишати. Я залишу, скажу, ну нащо це, поміняв, мені це не подобається. Зроблю так, як було, і до побачення. Ну, вже так, як було, не зроблю, тут буде вже дві тумбочки, але з цією гарніше. Бо була, була одна. З цією воно гарніше. А, в Мівеї була тумбочка під стіною. А тепер вона буде з цієї сторони. Ну, непогано. Not bad. Можна буде розвернути стіл і зробити її бі... ліжко, і зробити її в іншу сторону. Тоді в неї буде більше місця. Зроблю. Все, на сьогодні вистачить, йду я. Йду я знову працювати. Бо завтра в мене <laughs> робота за готівку.